Ранок двадцять першого грудня у гуманітарному центрі Горішніх Плавнів розпочався із роздачі продуктових наборів вимушеним переселенцям, які зареєстровані у місті від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого. Майже п'ятдесят вісім тонн продуктів харчування, придбані державним коштом, прибули до Горішніх Плавнів напередодні минулих вихідних. Три великовантажні автомобілі замовило керівництво міста, аби якнайшвидше доставити продукти із області. Освітяни, фахівці бібліотечної системи міста, Палацу культури та творчості, територіального центру соціального обслуговування «Калина», управління соціального захисту населення долучилися до розвантаження, формування наборів та їхньої видачі. Отримати свій продуктовий набір до гумцентру завітала пані Наталія.
Прийшли за гуманітарними наборами, тому що я зараз в положенні, дуже потрібна допомога якась продуктова, тому що працювати вже не можу. І дуже стане в нагоді цей набор. Все, все ж таки, якщо там якась олія чи крупи, то знадобиться, я думаю.
До Горішніх Плавнів із родиною приїхала із Федорівки Херсонської області. Останні ж шість років дівчина навчалась і працювала у Херсоні.
Навчалася, працювала, в общем, все успівала. А потім зруйнували наше життя. З Херсонської області приїхала, вже завагітніла тут, а дізналась про щасливу новину. І зараз дуже вдячна волонтерам, вони допомагають і одягом, і для, для дитини вже я одягу взяла, і пелюшки, так що без, <laughs> світ не без добрих людей, так сказати.
Одяг брали у гуманітарному центрі?
Да, в гуманітарному центрі брали.
На запити всі ваші відгукуються волонтери?
Ну, стараються, звісно, що я розумію, що не все може бути те, що потрібне тут, тому що це волонтери, а не боги.
Волонтерять у гуманітарному центрі й самі вимушені переселенці. Пані Ольга разом із чоловіком приїхала до Горішніх Плавнів з Ізюму Харківської області. Собі продуктовий набір ще не брала, однак від самого ранку допомагає отримати його іншим.
Ну, ми просто допомагаємо. Коли потрібно, пишуть об'яви і звертаємося і допомагаємо. Все рівно ж хтось повинен же <laughs> цим займатися, правда ж?
Пані Ользі допомагає Ганна. Дівчина приїхала із Білозерського Донецької області. Ви також волонтерите у гуманітарному центрі?
Перший день, перший раз.
Самостійно викликались?
Самостійно викликалась, так, щоб допомогти людям.
Давно у Горішніх?
З апреля місяця.
Взагалі у гуманітарному центрі як вам допомогу тут надавали весь цей час?
Допомагають і вещами допомагають, І продуктами допомагають.
Від восьмої тридцяти ранку до шістнадцятої нуль нуль продукти харчування видаватимуть до двадцять третього грудня. Затим продовжать у понеділок двадцять шостого. Роздача триватиме, допоки продукти отримають всі офіційно зареєстровані з двадцять четвертого лютого у Горішніх Плавнях внутрішньо переміщені особи – всі вісім тисяч чотириста п'ятнадцять. Аби отримати продукти, необхідно мати при собі і пред'явити працівникам гуманітарного центру оригінали документу, який засвідчує особу, а також довідки В П О. Довідку ж можна показати через Дію.
Користуючись нагодою, хотіла б попросити не створювати чергу. Набори будуть абсолютно для всіх, вистачить, незважаючи на те, що навіть не отримає хтось в терміни, які вказані в оголошеннях. Тому нехай не мерзнуть діти і немає необхідності дуже рано займати чергу. Крім того, хотіла б сказати про те, що в листопаді місяці діти саме цієї категорії осіб, внутрішньо переміщених, які зареєстровані з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, отримували набори дитячого одягу. Набори дитячого одягу залишилися. І, шановні друзі, ви можете їх отримати також в гуманітарному центрі, де завжди отримуєте допомогу. І це набори для дітей двох-трьох років, п'яти років і семи років.
У продуктовому наборі, зокрема, соняшникова олія, тушонка, згущене молоко, макаронні вироби, цукор, крупи, печиво. Кількість отриманих гуманітарним центром продуктів непропорційна, тож, згідно із постановою Кабінету міністрів України номер триста двадцять вісім, відсутність деяких продуктів може замінюватися іншим наявним товаром.